Привіт, розумашки! Щасливець Лаппі з Фінляндії. Щасливець Лаппі живе далеко на півночі Фінляндії. Батько Лаппі готує оленів для Санта-Клауса. Щороку, напередодні Різдва, він ловить арканом оленів і веде їх до Санти. Олені дуже сильні, а Лаппі занадто малий, щоб заарканити їх. Коли станеш великим і сильним, запевняє його батько, зможеш ловити оленів самостійно. Щоб підготуватися до цього дня, Лаппі тренується кидати мотузку. Сестра Лаппі тримає дві гілки над своєю головою, наче вона олень, а Лаппі женеться за нею. І ось, коли вона зникає за пагорбом, він кидає мотузку і ловить її на аркан. О, ні! Він заарканив одного з оленів Санти, і той не бажає коритися. Олень помчав геть, а Лаппі вчепився в мотузку і тримається. Олень бігає по колу і бігає, але Лаппі мотузку так і не відпускає з рук. Олень так втомився, що бігати вже немає сили. Батько Лаппі дуже зрадів. Тепер ти великий і маєш досить сили, щоб ловити оленів для Санти, каже він. Ходімо просто зараз до нього, відведемо йому оленів. Можливо, у Санти знайдеться по іграшці для вас. Звичайно ж, у Санти знайшлися подарунки. Лаппі й його сестра дуже щасливі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Черепашка Розумашка.